У Полтавському національному педагогічному університеті відбувся івент «Будуємо Полтаву разом з математичною елітою Полтавського педагогічного». На захід завітали директори шкіл, студенти, учні 11 класів та голови територіальних громад Полтавського району.
Наш університет є одним із найкращих, найстаровинніших університетів України, який славиться своїми студентами, своїми педагогічними кадрами. Наш університет визнаний в Україні найкращим по праці професорсько-викладацького складу. Тобто у нас університет професорський, має професорський склад. Хочу зазначити, що наш університет увійшов до десятки найкращих педагогічних університетів України і тримає вже кілька років таку високу планку. Наш університет відкритий для всіх, хто бажає навчатися, здобувати якісні знання і мати престижну професію.
Особливою подією стало підписання меморандуму про співпрацю між університетом та Терешківською і Щербанівською громадами.
Наша задача разом з шановною пані ректором зробити все, щоб ви зрозуміли, що Європу потрібно будувати тут, а не в Європі. В Європі вона вже збудувалася. У нас дуже велике вікно можливостей, просто велике, огромне, яке ми можемо використовувати саме для того, щоб і заробляти, і розбудовувати нашу Україну.
Програма заходу була насиченою та цікавою для всіх учасників. Одинадцятикласники мали можливість ознайомитись з роботою математичного факультету та інших кафедр і факультетів університету в інтерактивному форматі.
Сьогодні країни Європи, я вже ближче до нашої практичної частини переходжу, вони дуже активно використовують саме енергію вітру.
Цей івент не тільки представив університет як осередок освіти, але й продемонстрував його важливу роль у розвитку Полтави. Велика кількість відвідувачів свідчить про популярність і високий рейтинг цього навчального закладу серед абітурієнтів.
Все ж таки факультет готує фахівців, таких, я можу навіть наголосити на тому, фахівців, які мають якісну філологічну освіту. А якісна філологічна освіта, вона є базовою для будь-якої професійної діяльності.
Метою заходу було залучення молоді до вибору професій, пов'язаних з математикою та іншими науками, які викладаються в університеті. Завдяки таким заходам учні краще розуміють можливості, які відкриває цей виш. Співпраця з громадами допомагає університету стати ще важливішим партнером для місцевої влади та жителів.